У Кропивницькому продовжують спорудження багатоповерхівки по вулиці Жадова, будівництво якої почали торік за кошти міського бюджету. Нині вже повністю звели перший поверх. На ньому шість квартир. Будівельники використовують енергоощадні технології. Кожна квартира вже утеплена. Будинок буде дев'ятиповерховий на 54 квартири. Завершити будівництво планують за рік.
Дом будет утепляться еще снаружи 100 миллиметров минваты, то есть дом будет теплый, утепленный. Плюс в каждой квартире будет свое отдельное, надеемся, автономное отопление, чтобы у людей все это было жить удобно и тепло.
Люди, які стоять в нас в чергах по 20, по 30 років, мають можливість отримати житло комунальне, безкоштовне житло від міста. Мені подобається проект, проект надзвичайно сучасний, мені подобається технологічне виконання, мені подобається те, що будинок запроєктований уже в сучасних матеріалах будівельних і в сучасних теплопоказниках.